Середа, тридцяте квітня. Вас чекають небеса. Як послав мене Отець, і я посилаю вас. Євангеліє від Івана двадцять двадцять один. Про апостолів написано: вони ж пішли і проповідували всюди, а Господь допомагав і стверджував слово чудесами, які його супроводжували. Євангеліє від Марка шістнадцять двадцять. Як Христос посилав учнів, так сьогодні Він посилає членів своєї церкви. Для них призначена така сама сила, якою володіли апостоли. Якщо вони зроблять Бога своєю силою, Він працюватиме з ними, і їхня праця не буде марною. Їм необхідно зрозуміти, що вони займаються роботою, на котрій Господь поставив свою печатку. Бог сказав Єремії: «Не говори, що ти молодий, бо ти підеш до всіх, до кого лише я тебе пошлю, і говоритимеш те, що я тобі накажу. Не бійся нікого, бо я буду з тобою, аби тебе рятувати». Тоді Господь простягнув свою руку і, доторкнувшись до уст свого слуги, сказав: «Ось я вклав мої слова у твої уста». Єремії, перший розділ, з сьомого по дев'ятий вірші. Він наказує нам іти та сповіщати даровані слова, відчуваючи його святий дотик на наших устах. Христос дав церкві священне доручення. Кожний її член має бути каналом, через який Бог може передавати світові скарби своєї благодаті, незбагненні Христові багатства. Спаситель нічого так не бажає, як помічників, котрі явили б світові його дух і його характер. Світ нічого так не потребує, як любові Спасителя, відкритої в людях. Усе небо чекає на чоловіків і жінок, через яких Бог може виявити силу християнства. Церква – Боже знаряддя для проголошення істини. Він уповноважив її виконати особливу роботу. Якщо вона вірна йому, слухняна всім його заповідям, то в ній перебуватиме повнота божественної благодаті. Якщо вона буде вірна своєму обов'язку, якщо шануватиме Господа Бога Ізраїлевого, то жодна сила не встоїть перед нею. Горливість щодо Бога та його справи спонукала учнів нести свідчення Євангелія з великою силою. Чи ж не повинні наші серця горіти такими самими запалом і рішучістю, щоб розповідати людям про викупну любов, про Христа і то розп'ятого? Перевагою кожного християнина є не тільки чекати, а й прискорювати прихід Спасителя.